Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Три об'єкти Києво-Печерської лаври залишають забарикадованими тітушками ер пе це в Україні. Ми повернули майно державі, передали всі ці об'єкти заповіднику, але станом на зараз залишаються три об'єкти – п'ятдесят четвертий, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий корпуси, де знаходяться невідомі люди. І це однією є з причин, чому Нижня лавра є зарежимлене. Але я думаю, що незабаром це питання буде вирішено, сказала голова комісії Мінкульту із приймання передачі об'єктів держмайна Києво-Печерської лаври, директор департаменту культурної спадщини Міністерства Мар'яна Томін. В той же час Стефанчук заявив, що на заборону У П Ц М П немає голосів. Тут же підключилися нардепи зі «Слуг», які заявляють, з остаточним виселенням церковників Української православної церкви Московського патріархату треба почекати, сказав в ефірі Радіо Свобода Микита Потураєв, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Щодо термінів перебування, я закликаю всіх бути реалістами, тому що держава прийняла абсолютно законні рішення. Українська держава була вправі приймати ці рішення, і вони вже мали бути виконані. Але ці рішення оскаржуються у суді. Якщо нам доведеться почекати рішення суду, який, я переконаний, підтвердить законність цих рішень, то варто почекати, сказав він. Потураєв вказав на те, що європейська практика вимагає, аби такі рішення мали судові підтвердження, тому якщо треба буде довше почекати, то варто почекати, щоби надалі жодних проблем з оскарженням цих рішень не було, щоб ніхто з так званих експертів чи журналістів не став під сумнів ці рішення, щоби цього просто неможливо було зробити, додав народний депутат. В той же час Лавра і далі працює під московськими ФСБшниками, а до неї активно звозяться тітушки, які перешкоджають українським активістам. Кількість таких молодиків там уже перевищує триста сорок чоловік. Екс-керівник правого сектору, очільник Української добровольчої армії Дмитро Ярош вважає, що українські спецслужби мають активно реагувати на дії антиукраїнської агентури. Про це він розповів одному з інтерв'ю «Українській правді», уточнюючи, зокрема, своє висловлювання про полювання на попів. Ми ж не будемо займатися судами Лінча, спецслужби мають адекватно реагувати. Знаю, мені закидали словосполучення полювання на московських попів. Західні дипломати сполошилися, пояснює Ярош. Він каже, що на війні неодноразово був свідком того, що священики У П Ц М П коригували вогонь артилерії ворога. На війні ми стикалися не раз, коли священник московського патріархату коригує вогонь сепарської артилерії. Треба активізувати роботу наших спецслужб по конкретних фактах антиукраїнської діяльності. Водночас Ярош зазначив, що стикався із іншими кардинально протилежними фактами. Я, до речі, щиро вдячний тим священникам, єпископам Московського патріархату, які після поранення телефонували мені. Російською мовою благословляли, бажали здоров'я. Думаю, вони будуть на нашому боці. Перехід в П Ц У буде поступовим, каже очільник УДА. Ярош нагадав, що Той вже правий сектор у перші дні після революції взяв під охорону Києво-Печерську лавру. Були такі люди, які закликали до її захоплення. Чи то правильно, що ми маємо його не допустити? Я не впевнений, сміється. Можливо, треба було її захопити. Українці вже мали б свою святиню, зазначив екс-керівник повітряних сил. Якщо чесно, я вважаю, що релігійні війни одні з найжорстокіших. Допускати зайвого кровопролиття немає жодного сенсу. Просто треба активніше діяти спецслужбам, резюмував він. Сам Ярош каже, зазначив, що його хрестили в московському патріархаті. Іншого тоді не було, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році став греко-католиком. В ці крайні роки мені не дуже вдається вести образ життя практикуючого християнина, ходити в церкву, до сповіді і так далі, але по можливості, особливо коли пости є час, я молюся. Зараз у мене молитовник на столі, як мінімум щоденні молитви ми молюю, пояснює він. На запитання, як уживається віра та вбивства на війні, Ярош відповів: у дев'яносто четвертому році священнику я задав те саме питання. Отець Петро привів приклад: ти виходиш з хати винести сміття, заходиш, а в кутку стоїть сокира, сидять твоя дружина, діти, навпроти стоїть чоловік, який направив на них зброю та рахує один, два, три. Якщо ти не візьмеш сокиру та не грюкнеш його по голові, будеш мати купу гріхів. Ти допустив вбивство своєї сім'ї. Це модель дуже примітивна, але показова. Ми на нашій землі оберігаємо її, робимо святу справу. Вірю, що хлопці, які загинули в бою, потрапляють у рай. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.